Об'явлення, п'ятнадцятий розділ. І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне, сім анголів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його ймення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої, о Царю святих. Хто Тебе, Господи, не побоїться та ймення Твого не прославить? Бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення в небі. І сім анголів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони були вдягнені в шати лляні, чисті й ясні, і підперезані довкола грудей золотим поясами. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом анголам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по вік віку. І храм переповнився димом від Божої слави, і від сили його, та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох анголів.